Всім привіт! Ви на каналі української блогерки, що подорожує світом. Мене звуть Яніна і це мій новий влог. Дякую, що підтримуєте моє відео вподобайками та коментарями. Приємного перегляду! Ну, Валенсія може бути різною. Дощовою теж, звісно. Таке в мене тут з вікна, до речі, патіо. Завтра я вже їду з Валенсії далі, і це мій останній шанс потрапити до центрального ринку. Не потрапляла, тому що він в вихідні, в неділю не працює, в будні він до другої або до третьої години дня. І зараз вже обідній час, майже третя, в останні хвилини ми з вами потрапимо до центрального ринку. В коментарях написали, що він нагадує вокзал. Ну, трошки є таке враження. Величезний, центральний, діючий ринок, де продаються продукти. Подобається мені ця зона біля біржі шовку. На каналі вийшов влог з біржі та з музею шовку. Ось такі тут вулички. Споглядаємо Валенсію. Сьогодні зранку був дощ, зараз вже розвиднілося після дощу. І це найкращий час для прогулянок. Пам'ятаєте, в неділю, коли не працював ринок, тут було багатенько різних яток таких, імпровізований був ринок навколо ринку. Зараз цього всього нема. Працюють оці павільйончики біля ринку, там продається, щось продається, а тут можна щось під'їсти. Чуроси, до речі, ще не коштувала, випічка. І сам ринок працює, тобто прибрали оці всі павільйончики, які я показувала. Друзі, я в шоці, ви подивіться. Як добре, що я встигла сюди потрапити. Мені казали, що це типу нашої Бесарабки. Ну, тобто, може, тут продукти там дорожче коштують, ніж будь-де. Але ж тут же ж різні отакі автентичні і цікаві штуки. От що це? Що це таке? Погнали дивитися, що тут є. Он фрешики чавлять за три євро. Фрукти, кавунчики. Фреш. Фреш три євро. Неймовірно.
Місце, звісно, розраховано на туристів, тому тут багато саме туристичної продукції. Щось можна навіть продегустувати. Такі пропозиції. Одразу на ринку можна і вина випити, і під'їсти. Це восьминіг. Артишоки. Друзі, як все це виглядає. А запахи які. А хамони он висять. Друзі, ну вже збираються вони. Але я застала частину, частину прекрасностей тут. На всіх точках, майже на всіх точках є такі різні цікавинки take-away, або стаканчик з ковбасками, або нарізка хамончику з сирочком. Я в шоці. Чому я раніше сюди не потрапила, не знаю. Але хоч під закриття теж непогано. Тут можна і поїсти, і як екскурсію собі зробити, і купити сувенірів. Десь до другої, до третьої він працює. Орієнтуйтеся за інформацією в Гуглі. Там от, там от е, пишуть, як, як працює цей ринок, центральний ринок. Ось, от про це я вам казала. Такі букетики смачні. Подивіться, як зручно продається фрукт в плівочці з ложечкою. Жовта пітахая. Ніколи жовту не бачила. два п'ятдесят. А що тут за авокадо величезні? Спокусилася я на цю жовту пітахаю. А ще тут є отакі фрукти. Що це за фрукт? Місце шикарне. Ну, може, типу, як наша Бесарабка, але ж все одно антураж, які тут емоції, яке тут все гарне, яке тут все красиве. А далі я побачила, що є окремо рибний та м'ясний павільйони. Звісно ж, ноги повели до рибного. І тут, окрім того, що просто можна зробити покупку, можна ще купити дегустаційну тарілку. Отака тарілка тут на ринку. Вийшла двадцять вісім п'ятдесят. Устриці. Встигаю в останній вагон, бо ринок зачиняється.
Але ще пропонується таке до, до вашої уваги. Отут от прямо ви купуєте, вам зважують, розрізають, і ви прямо тут їсте. От були устриці і нема. Працював ринок і зачиняється. А ми тут е, поїли все отак, просто біля входу. Культурна програма продовжується. Сан Ніколас М'юзім. Такий досить непримітний вхід в таке неймовірно красиве місце. Я хотіла сюди потрапити і встигаю в останні години свого перебування в Валенсії. Неймовірний собор. Я взяла аудіогід, він входив до вартості квитка. До речі, коли купувала квиток саме сюди, в Сан-Ніколас, то заплатила одинадцять євро, і це був подвійний квиток з входом до музею шовку. Тобто тут така пропозиція, що купуючи е, сюди вхід, ви можете сходити одразу і в музей шовку. І так робити набагато вигідніше, аніж ходити окремо в музей шовку, як я робила до цього, і потім сюди. Тобто в музей шовку дев'ять євро платила за вхід, а тут одинадцять. Можна заплатити тут одинадцять євро, послухати аудіогід про це шалено неймовірне, дуже красиве місце, і потім піти в музей шовку, і все це буде одинадцять євро. А якщо ви купуєте туристик карт, яку можна придбати в аеропорту під час свого приземлення до Валенсії, то взагалі будуть знижки на музей, чим я не скористалася. Під мої балачки ми дивимося з вами дуже красиве місце.
Це чудовий
Чудовий приклад поєднання готичного собору з оздобленням в стилі бароко. Багато тут розписів, картин. Я з задоволенням слухала аудіогід англійською і дивилася на ці прекрасні розписи. Були історії запропоновані мені про деякі з цих розписів, але тут можна реально цілий день ходити і роздивлятися, і не вистачить годин аудіогіду, щоб про все розповісти. Насолода для очей, для вух, для мозкової діяльності, тому що дізнаєшся дуже багато нового тут. Цьому собору більше ніж сімсот років, тому тут стіни зберігають його історію, розписи, і тут все пахне історією. І трошки сучасності теж побачила. Закарбувала, пройшлася, послухала, подивилася і зовсім не жалкую, що витратила цей час на це місце. Святий Миколай, кажуть, покровитель мандрівників, є така думка, є така версія, тому я за адресою.
Це діючий храм, в понеділок він не працює, тому що тут цей день відданий богослужінням і сюди приходять віряни. Всі інші дні собор приймає. Розклад завжди дивлюсь через Google Maps, мені показує плюс-мінус вірну інформацію. Тому захоплена, з відкритим ротом, все це не знімала та показую вам прекрасне місце. Час вибирати сувеніри. Знайшла таке цікаве місце. Зараз день прогулянок, зустрічей з нашими теж українцями. Тому сьогодні гуляю і е, з культурною програмою теж поєдную. Сьогодні я вечерюю дуже в цікавому закладі. Мій останній вечір в Валенсії в цей від'їзд. І це заклад з морепродуктами. Тут цікава концепція, ти обираєш все тут, що ти хочеш. Ось ціни розписані. І меню також дають. Ще в них є акваріум. Це, звісно, не океанаріум. Боже, я відчуваю себе такою кровожерливою, бо я збираюся його замовити. Я подивилась йому в очі. На що я це зробила? Отже, обираєте тут, і вам готують смачненькі морепродукти. І ще мене цікавлять отакі червоні величезні креветки. Блін, мені тепер його шкода. Навіщо я побачила його в акваріумі? Так називається цей заклад. І в нього дуже гарні відгуки для любителів морепродуктів. Ще що вам хотіла показати цікавого. Тут в Іспанії поширені отакі, це такі вугрі. Їх тут. Я крабів люблю, не буду робити святий вигляд. Я сама їх варила, блакитних крабів. Тому треба спробувати і цього. Що життя, воно таке, отаке різне. Треба робити вибір. Або ти, або тебе.
Замовлення тут виносять в хаотичному порядку, в плані, що як замовив, по готовності виносять. Я сьогодні п'ю червоний вермут, і перші на моєму столі з'явилися такі гребінці.
Гребінці в чесниковому соусі дуже сподобалися, класна страва.
Друга тарілочка, червоні величезні красунчики. Ну, люблю я це. Мені принесли такі інструменти, а це означає, що скоро буде апогей цієї вечері. Ох, дружок, що з тобою зробило життя? Ну, так він виглядає тепер, через деякий час.
А далі, в останній вечір в Валенсії, я вирішила все-таки спробувати Агуа де Валенсія. Це той коктейль, про який я вам розповідала, на основі ігристого, джину, горілки та помаранчевого соку. Обрала за відгуками чи не найкраще місце, де подають цей коктейль, і тут було справді антуражно та неперевершено, наче в музеї. Таким був мій останній вечір в Валенсії, місто мені дуже сподобалось. Коктейль, до речі, теж зайшов. Думала, він буде більш міцнішим. Ні, справді п'ється як водичка, дуже м'якенький. Далі ще трошки прогулялася Валенсією вночі під дощем і буду вже збирати свої речі, рушати далі. А ви залишайтеся на каналі. Обіймаю і кажу слава Україні!